Сьогодні у випуску «Час пік» занедбана пам'ятка. У Мукачеві залишається понівечена скульптура «Рік біди і випробування».
Просто треба поважати своє місто і своїх людей, які живуть в цьому місті.
Кошмар один. Ганьба.
Виставка «Аукціон ромів-переселенців». У Мукачеві відкрили цікавий благодійний захід.
Допомагають нашим воїнам, нашим захисникам захищати Україну.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита перебуває у Брюсселі. Сьогодні в будівлі Ради Європейського Союзу провів робочі зустрічі з постійним представником Австрії при ЄС послом Ніколасом Марчиком та постійним представником Австрії при Комітеті з питань політики і безпеки послом Мартіном Гонджі. На порядку денному допомога українцям, які вимушено переїхали через бойові дії, також реабілітація військових, відпочинок дітей і матерів у літній період, підтримка проєктів регіонального розвитку, гуманітарне розмінування деокупованих територій і питання участі австрійських колег у технічному забезпеченні цього процесу. Попри те, що Австрія не має спільного кордону з Україною, наші зв'язки та співпраця посилюються, запевнив Віктор Микита. На Мукачівщині 23 травня знайшли тіло чоловіка, який зник 2 тижні тому. Нагадаємо, інформація про зниклого з'явилася ще 8 травня. Відтоді тривали пошуки, але безрезультатно. Поліція 22 травня звернулась до рятувальників, аби ті допомогли розшукати зниклого чоловіка. Пошукові роботи тривали з 22 до 23 травня. Тіло знайшли в Латориці поблизу селища Кольчина. Труп вилучили з води і передали правоохоронцям. У пожежі в селі Водиця рахівські рятувальники вберегли від знищення житловий будинок. Загорання виникло в прибудові до оселі, де розміщувалася літня кухня, дровітня і сарай. Власниця саме поралася по господарству, коли побачила дим. Відтак жінка одразу покликала на допомогу сусідів, разом з якими взялася гасити полум'я підручними засобами. Оскільки прибудова з дерева, вогонь швидко поширився на всю конструкцію і зусилля місцевих мешканців виявилися марними. Справу продовжили рятувальники з Бичкова і Верхнього Водяного. Спільно вони ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю і стіни прибудови і домашнє майно, яке зберігалося всередині.
Уже не плитка, а лише її залишки. З останніх сил тримаються на скульптурній композиції «98-й рік, рік біди і випробування у Мукачеві». Пам'ятник встановили ще у 2010 році, як згадку про трагічні події 25-річної давнини, коли водяна стихія призвела до страшного лиха. Відтоді відрізок від вулиці космонавта Біляєва до парку імені Андрія Кузьменка, за словами місцевих, жодного разу не ремонтували.
Треба ремонтировать кому-то.
А, по-моему, некому.
Чия провина, на вашу думку?
Головы и управления.
Ну що казати, центр міста, от подивіться самі, от зніміть, як там вибитий бетон і так далі. Ну про що ми говоримо? Це є трагедія. Просто конкретна трагедія.
Я не знаю, хто розробляв проект, щоб поставити таку плитку. Я думаю, що в проєкті мала бути краща, якісна плитка для міста, для вулиці, а не домашня плитка, ну не знаю, на кухні, в ванні. І то я би собі в ванні то не поставив.
Виділили кошти на реконструкцію.
Ага, да, виділи і на чічки, і на луцерну. Вони знають, куди діли.
Бронзову скульптуру виготовив відомий народний художник України, талановитий скульптор мукачівець Іван Бровді, якого не стало 2 березня. За його задумом, ангел, який тримає на руках дитину, символізує майбутнє життя та процвітання міста. Втім, нині рідні покійного автора композиції у розпачі. Позаяк владі міста до збереження скульптури уже багато років байдуже.
Нам боляче, що такий гарний, красивий пам'ятник і в такому жахливому стані, і в центрі міста. Мені здається, що поміняти цю плитку не треба навіть 3 мільйони, а просто треба поважати своє місто і своїх людей, які живуть в цьому місті.
Кошмар один. Ганьба. Ганьба вот, в общем, вот місту и, в общем, этим, там вот блоки и всей вот этой компании.
Міській раді.
Спроба привести до ладу скульптурну композицію була у 2021 році. Тоді у мерії презентували проект вартістю майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Розробив його директор комунального підприємства «Мукачево-проект» Іван Черепаня. Відповідні світлини автор оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі «Фейсбук». Втім, чимало мукачівців так і не вірили у втілення проекту у життя.
Вау, яка краса! А можливо, ще все попереду, і Мукачево чекає таке перевтілення в перспективі. Не в цьому житті і не з цією владою. Роки йдуть, а плани так і залишаються лише планами. Все вірно, тут ключове слово «фантазії», а ще гроші, точніше їх дерибан, починаючи від проекту, конкурсу, кошторису та виділення коштів з бюджету. Головний принцип роботи наших керманичів – гучний старт, самореклама, піар і запевняння і обіцянки. Ну а далі по вже відомому сценарію, сказала Настя, як удасться.
Разом з цим мукачівський міський голова Андрій Балога в жовтні 2021 року таки анонсував початок ремонтних робіт на сесійному засіданні. Переможцем тендерних торгів став приватний підприємець Михайло Петьовка.
Проведено тендер за другим разом на скульптурну композицію та оточуючу площу «Рік біди і повені». На даний момент проходить процедура оскарження, незабаром почнуться ремонтні роботи. Це що стосується пам'ятника на вулиці Парканній.
Зараз це знаходиться в вкрай незадовільному стані. Бачимо, що парк у нас гарно відремонтований. Це вже буде ціла композиція архітектурно поєднуватися з парком.
Утім, лише на обіцянках і завершилася анонсована масштабна реконструкція. 22 лютого 2022 року у Мукачівській міській раді розірвали угоду на здійснення робіт, які так ніхто і не розпочинав. Варто додати, мер міста Андрій Балога вдався до таких дій ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну і на початку бюджетного року, коли коштів на реконструкцію в бюджеті було достатньо.
Так як є.
26 квітня цього року в Мукачівській міській раді знову оголосили електронні торги на здійснення обіцяної реконструкції. Переможцем став єдиний підприємець, який взяв участь у закупівлях. І це, як і попереднього разу, Михайло Петьовка. Разом з цим, цьогоріч вартість робіт зросла ще на 1 мільйон гривень. Варто сподіватися, в Мукачівській раді на цей раз доведуть справу до кінця і мукачівці таки дочекаються ремонтних робіт.
Ужгородські патрульні повернули додому 79-річну бабусю. До них звернувся небайдужий чоловік і повідомив, що кілька хвилин тому віз у таксі жінку поважного віку за потрібною їй адресою. Але вийшовши з авто, вона була помітно схвильована і перебувала в безпородному стані і не могла потрапити в нібито своє помешкання. Таксист почав хвилюватись і звернувся до правоохоронців. Прибувши за адресою, куди нещодавно таксист відвіз жінку, поліцейські виявили бабусю. Вона не пам'ятала, де проживає. Назвала ім'я, і патрульні одразу знайшли адресу. Жінку доправили додому і передали онуку, який є її опікуном. Ще 7 тергромад приєдналися до проекту. В Нацполіції Закарпаття відбулася робоча зустріч начальника відомства генерала поліції третього рангу Ярослава Колесника з головами територіальних громад Закарпаття. Учасники обговорили всі деталі і умови реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади». В результаті підписали меморандуми про співпрацю, згідно з якими на території їхніх громад найближчим часом функціонуватимуть поліцейські станції та з'являться офіцери громади. Поліція вже найближчим часом розпочне підготовку кращих своїх спеціалістів, поки громади займатимуться облаштуванням для них всіх необхідних умов для успішної роботи. З Ужгорода до Дармштадта всеукраїнський ветеранський велопробіг стартував сьогодні вранці із площі Поштової. З обласного центру Закарпаття вирушили двоє учасників: начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Закарпаття Іван Балашов та ветеран російсько-української війни 14-16 років Анатолій Вересенко. Дорогою до них приєднаються і інші. Загалом планують подолати більше 1500 кілометрів. Велопробіг завершиться 2 червня у німецькому місті побратимі Ужгорода Дармштадті. Учасники велопробігу везуть туди прапор України із підписами, щирими побажаннями та словами подяки від поранених захисників, які лікуються в медзакладах обласного центру.
Страждання від війни, біль за рідними домівками та віра у якнайшвидше наближення перемоги. Наболілі почуття після пережитого внаслідок воєнних подій жінки з дітьми ромської національності зі сходу України зобразили на полотнах у стилі петриківського розпису. Їх офіційно презентували у Мукачеві.
Это я створила как Украину. Это моя первая работа, это знак Украины.
Це герб України, так?
Да.
Я первый раз взяла кисти в руки и начала писать. Мне очень это понравилось, меня вдохновило. Я успокоилась, ну, как вам сказать, как стресс скинула с себя, и все хорошо пошло у меня.
Вот эта война, вот эта память погибшим, ЗСУ и всем остальным, к большому сожалению. Вот это надія на майбутнє. Це є наш пан президент, це є наше ЗСУ, це є наш народ незламний. Далі йде стомлені руки наші українські, да? Но, тем не менее, мы продолжаем жить. Вот такая у меня тема.
Зазвичай ми звикли знати, що роми – це тільки особи, які просять допомоги, які потребують допомоги. Виявляється, у Мукачеві організований прихисток для внутрішньо переміщених осіб, і він організований саме Ромським фондом. Кожен з тих, хто проживав, хто втратив домівку, хто пережив біль і зрозумів жахіття цієї війни, він міг свої емоції викласти на картину.
Майже три десятки робіт написані в ромському шелтері Мукачева під час семиденної арт-терапії. Організувала її керівниця Асоціації ромів «ЗОР» Марина Бублик, яка вже кілька років займається допомогою представникам ромської національності. Каже, заняття за мольбертом дали результат.
Щоб наші ромські жінки разом з дітками отримали психологічну підтримку саме через арт-терапію, знизили свій стрес, знизили напруженість. І вже на третій день ми побачили певний результат. Діти почали краще спати, жінки стали більш сконцентровані, і картини з чорних ставали більш у світлі тони.
Пані Марина разом з керівництвом Мукачівського району та громадськими організаціями і організувала благодійну виставку «Продаж робіт». На урочисте відкриття завітали представники влади, волонтери та громадськість. Кожен обрав роботу до душі та придбав її з-під молотка. Вартість картин на аукціоні стартувала від 500 гривень.
Щось мені до душі припали ці дві. Відповідно, ми картини, якщо десь так, то ми їх хочемо придбати, щоб подарувати благодійникам і донорам, які з-за кордону допомагають і надсилають нам все, що потребує Україна. Тому ми з такою метою хочемо придбати ці картини.
Ну, хоча війна йде, і Перемога все ближче, але ще не наступила ще перемога, хоч вона і все ближче. Але я щиро радий, що у нас вже є можливість проводити і культурні заходи. І що от ці ромська спільнота, яка збагатилася переселенцями Сходу, вона стала більш різноманітною, більш цікавою, хоча і була і до сих пір. Але насправді вона тепер має можливість хоч трохи відволіктися від війни і проводити хоча б такі культурні заходи, які разом з тим є благодійними і допомагають нашим воїнам, нашим захисникам захищати Україну.
Нереалізовані на заході картини виставлять у соцмережах, аби продовжити уже онлайн-аукціон та зібрати якомога більше коштів. Їх, за словами організаторів, спрямують на потреби 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади.
Стадіон у Мукачеві носитиме ім'я легендарного гравця київського «Динамо». Мукачевський ДЮСШ відтепер називатимуть на честь легендарного захисника київського «Динамо» кінця 50-х-60-х років Василя Турянчика. Нова назва – стадіон імені Василя Турянчика. Як відомо, Василь Турянчик народився в Мукачівському районі. У 2010 році отримав звання почесного громадянина Мукачева, а 2 роки тому на новому стадіоні ДЮСШ йому встановили пам'ятник. Нагадаємо, Турянчик пішов із життя у березні 22-го року. Йому було 86 років. Маріупольський драмтеатр прем'єрно представив в Ужгороді виставу «Приголомшена Тетяна». Трупа продовжує свою діяльність на Закарпатті. Прихисток артистам надав Закарпатський музично-драматичний театр. Наразі артисти презентували нову виставу про людей, які пережили війну. Спектакль «Приголомшена Тетяна» – це вже шоста прем'єра з моменту відновлення роботи театру. Виставу створили на основі п'єси молодого грузинського драматурга Лаші Бугадзе. Тут поєднали 6 коротких історій про людей, які намагаються справлятися із наслідками війни у свій спосіб. Прем'єра поєднала абсолютно різні емоції і тримала глядачів у напруженні від початку до самого кінця.